I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade.
На шоу «Холостячка» Олександра Старк знайшла своє кохання. Її серце належало Джареду Харперу, і він відповів їй взаємністю. Їхнє почуття було виразним, майже магічним, і вони занурювалися в світ своїх емоцій та пристрастей. Однак пристрасть не може тривати вічно, і їхній романтичний час у будинку шоу закінчувався. Але чи зможуть вони зберегти цю пристрасть на протязі тривалого часу? Чи зможуть подолати усі перешкоди, які лежать на шляху їхнього кохання? Після проведених разом кількох романтичних днів у будинку з проєкта Олександра та Джаред поверталися у реальне життя. Олександра разом з обранцем зустріла своїх батьків, відомих підприємців, що володіють сімейним бізнесом. Джаред запросив свого батька, який є відомим хірургом, та свою молодшу сестру Октавію, щоб сім'ї познайомились. Зустріч між сім'ями Старк і Харпер пройшла в дружній атмосфері. Троє старших братів Олександри були задоволені її вибором. Джаред вразив їх усіх. Але Октавія не прийняла Олександру з відкритими обіймами, вона віднеслась до неї з певною заздрістю. Після успішного знайомства з батьками планувалося весілля.
Ця подія була шикарною, чутливою та романтичною. Усе переповнене було гостями, але на них чекав непередбачуваний сюрприз. Олександра виявилась вагітною. Ця новина шокувала всю родину, оскільки вони вважали, що молода пара ще не готова до такої відповідальності, як дитина. Незважаючи на це, батьки Олександри та батько Джареда подарували їм квартиру в Сан-Вішуну як весільний подарунок, щоб допомогти їм з новим етапом життя. Але навіть після цього щасливого моменту їхні стосунки почали зазнавати випробувань. Неочікувана вагітність, кар'єра Джареда в сфері авіабудування, що забирає велику частину його часу, і Олександра, яка хоче присвятити себе своїм хобі та роботі в сімейному бізнесі, тепер повинні знайти компроміс. Олександра також почала усвідомлювати, яким є стресом материнство, тому що це новий і незнайомий їй досвід. Проте їх проблеми не закінчувались на цьому. Уявіть, колишня дівчина Джареда, яку він покинув, як і навчання в медичному університеті, з'явилася з двома дівчатками-близнючками та стверджує, що вони його діти. Джаред був шокований цією новиною та не знає, як реагувати на таку ситуацію. Олександра відчула глибоке розчарування та сум у своєму серці. Батьки ж Олександри наполягали на розлученні, вважаючи його обманщиком. Але Олександра не хотіла бути самотньою матір'ю і вирішує з усім розібратися та дізнатися правду. Джаред зізнався колишній дівчині Мальвіні, що не кохає її і вже має вагітну дружину. Він був готовий фінансово допомагати дівчаткам проводити час з ними. Олександра і Джаред почали сваритися, але нарешті вони змогли домовитися, що дівчаткам потрібен батько, і провели день разом з ними. Олександрі не подобалось, як Мальвіна залицялася до її чоловіка.
Маніпулювала дітьми. Підозри почали виникати в її голові, і вона приховано зробила тест на встановлення батьківства, щоб перевірити свої здогадки. І справді, її підозри підтвердилися: Джаред не був батьком цих близнят. Олександра розповіла чоловіку про результати тесту і про те, що Мальвіна його обманює. Проте Джаред відмовився вірити їй, вважаючи, що вона це каже лише через те, що вважає, що він не приділятиме достатньо часу їх майбутній дитині, яка незабаром народиться. Після суперечки Олександра розчаровано покинула Джареда і вирушила до своїх батьків. Через деякий час Джаред випадково підслухав телефонну розмову Мальвіни, в якій вона зізналася комусь, що дійсно обманює його і що дівчатка не є його дітьми. Йому було надзвичайно боляче від цього відкриття. Він заявив Мальвіні, що та більше не має права з'являтись у їхньому житті. Втім, Джаред вже встиг прив'язатись до цих дітей, тому він вирішив оплатити їм навчання у школі, в яку вони підуть вчитись, як підростуть. Він зрозумів, що вчинив неправильно перед Олександрою, і вирішив вибачитись. Але саме в цей момент Джаред дізнався, що його дружина народжує. Він терміново вирушив до пологового будинку. Там він знайшов Олександру, яка була втомлена, але щаслива мама синочка. Джаред вибачився перед нею за свої думки і недовіру, і зрозумів, що вони зможуть подолати всі труднощі, які стоять на шляху їхнього кохання. Він обняв її та їхнього новонародженого сина Лео і поцілував Олександру. Незважаючи на всі складнощі, вони були готові разом будувати своє спільне майбутнє. Таким чином, Олександра Старк і Джаред Харпер зіткнулися з багатьма перешкодами на шляху свого кохання. Та все ж після почуття пристрасті в них почало зароджуватися нове почуття. Це повага один до одного. І саме вона є основним підґрунтям для справжнього кохання.